На жаль, люди просто звикають бути нещасними. Наша зона комфорту – це не там, де нам добре, а там, де ми звикли знаходитись. Це те, що наша психіка вважає безпечним. А безпечним наш мозок вважає просто те, що нам вже знайомо. І саме в цьому заключається страшна річ. Тому що якщо дочка, яка росте у сім'ї, де тато п'є, б'є маму, мама себе поводить саме таким от способом, вона звикає до цього, і її психіка вважає це безпечним, тому що вона в цьому виросла. Вона знає вже повністю, як цей сценарій відбувається, і це і є зона комфорту для цієї людини. Тому, коли вам говорять, що треба виходити із зони комфорту, це мається на увазі не зробити собі дискомфортно, а зробити себе щасливим тим чином, щоб вийти зі звичного сценарію. Вийти із зони комфорту – це означає почати думати інакше, почати щось робити інакше, але <laughs> не те, що люди вважають загалом. Люди звикли бути нещасними. Це означає, що вони просто думають одним і тим самим способом. І коли до них приходить шанс змінити своє життя на краще, вони його відкидають. Просто тому, що їм їх мозок не дає побачити в цьому цю зміну. Люди звикли саме ось так жити і живуть. Це і є нейрофізіологія мозку. Нейронні зв'язки побудувались саме таким чином, і якщо мозку треба перелаштовуватися, перебудовуватися, він відмовляється це робити. Це, да, як у нас працює мозок. А це можна пояснити як карму. Карму власної думки, родову програму або власну з минулого життя. Особливо я вбачаю найдієвішим способом змінювати це швидко, глибоко, колосально, повністю. Це саме регресія. Ви подорожуєте в своє минуле життя і змінюєте свою установку. Якщо ми перекладаємо це не мовою езотерики, а чисто фізіологічно, як це працює? Там є певний нюанс, який треба обов'язково, щоб він був. Да? Як проводиться регресія, це методика регресії, але ми включаємо певним чином тіло. Коли тіло включається, у мозка з'являється енергія перелаштовувати нейронні зв'язки.
І далі у певному стані, да, там треба певним чином голос робити, ритміка, да, там є дуже багато нюансів, як робиться регресія правильна, саме правильна. І ми бачимо картинку і змінюємо її, і ми проживаємо її. І таким чином перебудовується нейронний зв'язок. Замість старого з'являється новий, і тоді людина може діяти інакше. Тобто, що дає регресія? Регресія певним чином, символічним чином знімає блокування, захисні механізми свідомості, опускається підсвідомість і переписує підсвідомість, переписує саме нейронні зв'язки. Просто протоптуємо дорогу правильним способом, нову дорогу. І потім людині легше почати ходити цією дорогою. Якщо для вас інформація була корисна, ставте, будь ласка, лайк, підписуйтесь на канал, задавайте свої питання, я буду на них відповідати.